Мешканець села Червона Слобода Черкаської області Віталій Щербак врятував життя двом людям під час пожежі в житловому будинку. Як виявилося, через коротке замкнення в будинку почалася пожежа. На той час в приміщенні перебували дідусь з бабусею та їхня донька з немовлям. Вогонь швидко поширився по будинку. Старенькі господарі будинку опинилися в вогняній пастці. Віталій Щербак, який прийшов на допомогу, відразу заліз у будинок через вікно. Чоловік спочатку виніс із будинку жінку, а потім ще раз повернувся по господаря.
Перевернув стіл, не було, ну, щоб бабуся могла стати на стіл і потім на вікно, бо вогонь вже, ну, виход перекрив, не було як вилізти.
Як він розбив вікно, по-моєму, розбив. І вскочив туди, і мені отак, я знаю, що під груді, от, сам теж на вікно, і отак потягнув, що витягнув.
Віталій знайшов чоловіка і виніс його на вулицю.
Сам Бог направив Віталіка.
Віталій Щербак, лауреат всеукраїнської акції "Герой-рятувальник року".